Доброго дня! Сьогодні відео про ПаркСайд буде не на ПаркСайді, воно буде на Шоколаді або біля нашого офісу Шевченка сімдесят вісім. Е, змогли сьогодні все ж таки з якоїсь там спроби зареєструвати адресу вже в системі. Вона з'явилася, вона вже підтягується. Ну, точніше, ми її бачимо в реєстрі, і це саме головне. <clears throat> Е, адреса є в системі. Ми передали цей документ, ну, файл, посилання людині, яка робить технічні паспорти і інвентаризацію. Вона зараз буде пер-, швиденько перереєструє інвентаризацію, це, можливо, годинки дві-три, і е, почне пробувати реєструвати поквартирно технічні паспорти. Тому завтра після обіду вийде окреме відео, в якому я, я скажу, з якого дня що почнеться передаватись, е, що почне реєструватись. Хатіко, е, звісно, може почекати до понеділка, а, от, а, тому, кому треба, буде передано трошечки раніше. Це всі добрі новини. Ще гарніші новини будуть завтра. Чекайте, десь після п'ятнадцятої години буде нове відео, я його вже зроблю з ПаркСайду.